І у Відні стартує виставка відомого українського художника Івана Марчука. Європейському глядачу покажуть експозицію митця з циклу «Голос моєї душі». В ній понад 2,5 сотні картин різних періодів творчості художника. Від хрестоматійних ранніх картин притч 60-х, 80-х років минулого століття до акварельних композицій, створених за останні півтора року, і які виставляються на широкий загал уперше. І саме зараз з нами на зв'язку народний депутат, народний художник України, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, кавалер ордену Свободи, почесний громадянин міст Києва, Тернополя, Канєва, володар відзнаки президента України, національна легенда України Іван Марчук. Пане Іване, вас вітаємо.
Добрий день вам.
Пане Іване, так, дуже раді, що ви вийшли до нас на зв'язок.
Радий чути.
Скажіть, будь ласка, для вас, як для художника, який мав цілу купу, десятки виставок по всьому світу, ця виставка в Відні, вона є чимось символічним чи просто ще одна в вашому послужному списку?
Я мушу сказати, що ця виставка серед більше як сотні моїх виставок по всьому світу є сама значуща. Це грандіозна подія в мистецькому житті не то, що Відня, а я би сказав, цілого світу. Розумієте, в мене виставка знаходиться в найбільшому залі, який тільки може бути, який я тільки бачив, розумієте, по всьому світі в різних музеях. Зал прекрасний. Картини тут підібрані, зібрані, найкращі картини. Виставка величезна, понад біля майже 300 робіт. І тут всі, всі Марчуки представлені. Розумієте? Так що ця подія, розумієте, тут показано, розумієте, кілька різних Марчуків, а особливо тут увагу привертає прекрасна українська земля, розумієте, на моїх полотнах. Тут цілий зал представлений тільки Україною, розумієте? Отак що тільки це для мене велика шана, велика гордість. Ну і я думаю, що ця подія якось відгукнеться і в Україні, що це все-таки я представник України і в такому середовищі знаходжуся, розумієте, в центрі Європи. І зараз буде відкриття, маса народу тут буде. Я просто не знаю, як я відбуду цей тяжкий вечір, але дуже почесний.
Пане Іване, а чому ви кажете, просто не знаю, як я відбуду? Велика кількість людей втомлює, чи як ви поясните цю вашу ремарку?
А тут, ви знаєте, кожна така акція, <laughs> розумієте, вона дуже приємна і дуже така виснажлива, як для мене. Ну, є переживання, знаєте. От. Тому не тому, що я там фізично так дуже вже не витримую, а це і відповідальність є, розумієте. Хоча я все робив для того, щоб показувати, розумієте, і все життя я присвятив тільки роботі. Чому я такий Вроді жадний, сам я жадний, хочу мати багато робіт, але ж я хочу, щоб і ви мали ці роботи, розумієте? Щоб ви дивилися, розумієте? Я завжди, що не я зроблю нові цикли, розумієте, я відразу хочу, щоб весь світ вони облетіли, розумієте? Ну, і по силу можливості.
Звичайно, це так важливо, що голос української культури в ваших роботах зараз звучатиме в світі. Як на нас з Вадимом ми постійно говоримо про роль української культури. Має бути якомога більше всього українського за кордоном, тому що саме через ваші картини народ, напевне, інших країн, він прийде швидше до усвідомлення і величі нашої духу, і того, наскільки ми є самобутні.
Ви знаєте, візуальне мистецтво – це найкращий матеріал для того, для опізнання, розумієте, тої країни, де вони створені, до того, який автор якої країни це показує. Розумієте? І це, я як дивлюся, я облетів весь світ, і ви знаєте, різні народи були, і були і індуси, і араби, розумієте, і були інші нації, розумієте? Але всюди я слідкував за глядачами, розумієте? І де би я не був, де би я не показав ці картини, просто за мною йде шлейф, розумієте, всенародної шани, поваги і так далі.
Дякуємо вам. Дякуємо, пане Іване. Іван Марчук.
Так що це візитка від України.
Дякуємо, змушені прощатися. Іван Марчук, народний художник України, говорили про те, що цими днями буде відкриватися його виставка в Відні.